Що ви в вашій моделі взагалі, що ви вважаєте ще недостатньо пророблено, де є ще класний потенціал е, покращення? Бо зараз це так звучить, ми все налагодили, все класно, масштабувалися, п'ятдесят центрів по Україні, попит величезний, зараз масштабуємося ще на чотириста. А де ви бачите дефіцит? Що треба покращити?
Ну, людський фактор. Людський фактор, тому що кожна людина, яка приходить в франчайзингову мережу, вона це окремий всесвіт. І дехто не хоче виконувати наші правила. Ми кажемо, що треба так, а я думаю, треба по-інакшому. І от рекламу не буду давати, бо я думаю, що вона неефективна. І відбувається от такі, ну кожна людина приносить щось своє, і ми це не можемо контролювати, тобто, бо ну, ваш бізнес добре, ну, не хочете рекламу запускати, ну не запускайте, ну втрачаєте дохід, ну, ну якось ми от таким чином боремося з цим людським фактором, але він є, і ну, це з іншого боку і добре, тому що є ну, купа власниць, які навпаки покращують нашу франчайзингову пропозицію ідеями, своїм баченням і підсилюють її. А є такі, що от
Ну, до, до, дуже різне ставлення до самого вашого продукту.
так, і до роботи як такої взагалі, і ну, в кожного свій бекграунд, своє виховання, свої, своя освіта. І от тут воно завжди буде таке плавати, цей момент, бо це людський фактор.
І його не позбавитись. А, а ви не думали про те, щоб зробити таку пасивну франшизу, де ви повністю керуєте від А до Я, повністю керуєте локацією, де вам локальний підприємець не потрібен? Як ви вважаєте, в вашій моделі це може працювати? Чи можна цю душу е, мати не у вигляді франчайзі на локації, а душу мати у хед-офісі і відтуди е, дистрибувати на ваші центри?
Теоретично можна, але на практиці нам це не вдалося, бо коли я взагалі вирішувала масштабуватись, то в мене була ідея свої центри відкривати просто, ну, залучати інвесторів, так, але це всі мої центри. І я ставлю адміністратора, управляючого, і все працює, бо якби, ну, схема зрозуміла. Я сама побачила, що ну, адміністратор на місці ніколи не буде так працювати, як власниця, яка навіть прийде на ту одну, дві, три години, і тут е, все, все заграє іншими барвами. Тому для нас, для нашої моделі, ця власниця, яка горить ідеєю, є дуже важлива.
Прикольно. А де я можу з такими людьми перетнутися, поспілкуватися? Бо а, ми, ми також бачимо дуже часто, а, знаєте як, а, у, вс- у всіх є таке трохи, а, трохи специфічне відношення до, до свого продукту. Бо ваш продукт – це також ваша дитина, і ви цей продукт любите. І дуже часто власники таких компаній, які розвиваються по франшизі, вони самі носять рожеві окуляри і, і, і бачать багато класного, і там чогось можуть не бачити.
А франчайзі, які заплатили за те, щоб стати частиною цього успіху, вони, звісно, бачать ситуацію зовсім інше, вони тендують до того, щоб бачити е, недоліки, бачити якісь проблеми і часто не дуже, е, не дуже так класно бачать сильні сторони моделі.
Угу.
Як ви вирішуєте це питання? У вас є, може, якісь ком'юніті з ваших франчайзі, де вони обмінюються е, досвідом? Чи є у вас якісь регулярні зустрічі, щоб, може, якісь лайфхаки, у когось щось класно вийшло, може, як ви сказали, він трохи навіть відійшов від ваших канонів, але це класно спрацювало, і він хоче цей досвід передати. От як це працює?
Так, у нас є чати загальнопартнерські у всіх соцмережах, у всіх месенджерах, і ми там постійно на зв'язку, вільний доступ в спілкування між партнерами. Плюс ми робимо щорічну конференцію, ми зробили її вже в дев'ятнадцятому, в двадцятому, в двадцять першому і в двадцять другому у нас тридцятого квітня мала бути масштабна конференція відкрита для партнерів, для вчителів, для всіх. Тобто
Плани трошечки змінили.
<laughs> плани трошечки змінились, але спілкування між партнерами щоденне. І плюс загальна місячна планірка, яку веду я, бо такі планірки веду, веде команда франчайзингу. Є загальномісячна, коли я маю щось сказати для партнерів, коли кожен може задати питання, поділитися досвідом. Ми зараз відкрили для себе чудовий формат мастермайндів, де ми збираємось і кожен ставить свій запит, і партнери діляться, яким чином вони вирішували це питання. Причому питання такі, на яких вже десять разів дано відповідь в наших методичках франчайзингових, але от дуже важливо на місці, як вони практично нашу рекомендацію виконали. І в кожного партнера є що, чим поділитися і що розказати. Це надзвичайно велика підтримка. І плюс майже всі партнери, які потенційні у нас, будь ласка, телефонуйте на будь-який номер, п'ятдесят відсотків сама власниця підніме слухавку і можна сказати, от я думаю про відкриття франшизи, а що ви думаєте? Розкажіть, як воно є насправді.
Ріжте правду матку.
Так, і, і слухайте, кожен може розказати, ну, все, що хоче розказати, тут по-різному буває. Були такі, що десятьом дзвонили різним, доколупувались, допитувались, а потім, а що це в двох центрах трубку не підняли?
Ну, прикольно.
А як ви контролюєте роботу адміністраторів? А що це у вас за така франшиза? От, то нам ще розказали, як таємні покупці, хто гарно консультує, хто там не дуже.
Прикольно.
Тобто є можливість зустрітися. Багато приїжджають на екскурсію. Тобто, якщо ви у Львові чи в будь-якому ближньому містечку, заїжджайте, коли хочете, домовимося, без домовленості. Тобто тут центр відкритий, заходіть з вчителями, з адміністраторами, власниці. Ну, ми дуже відкриті, у нас така модель.
Прикольно. Я, я думаю, що всі, для кого буде ваша модель цікава, ми просто залишимо посилання під відео, вони можуть долучитися до нашого чату. У нас є такий підхід, коли ми розповідаємо про якусь бізнес-модель, і хтось хоче дізнатися більше, побачити ваші якісь фінансові звіти, зрозуміти е, смету. Бо, знаєте, дуже часто інвестори кажуть, а, зрозуміло, вони там на ремонті вже все своє заробили, е, там всі гроші світу туди заклали, а, а я там потім це буду роками розхльобувати. А, з усіма більш такими детальними запитаннями, можливістю там познайомитися з іншими франчайзі, просто зробимо чатик, і ви туди долучите ваших там ключових, ключових людей з хед-офісу, ключових ваших партнерів, хто такий відкритий, хто ділиться своїм досвідом. Мені здається, це буде прикольно.